Привіт, любі, дорогі козероги! Це ТароПрогноз на липень 2025 року. Сьогодні у мене 4 колоди Таро. І з кожної колоди витягнемо по 2 карти для вас. І так, давайте дивитися, яким буде липень місяць для вас, що скажуть карти. Перша карта для вас, дорогенькі козероги. Королева, королева монет. Гроші будуть. Дивіться, яка задоволена ця жінка сидить на розкішному кріслі. Гроші до вас прийдуть, і навіть більше, ніж ви думаєте. З грошима буде порядок. Також це ще карта про те, що, можливо, ви будете звертатися до фахівця, королева монет, це фахівці, ваш фінансовий директор, ваша бухгалтер чи банківський працівник, можливо, ви будете звертатися до банківського працівника, які будуть вам впорядковувати, допомагати вам впорядкувати ваші фінанси. І, звичайно, це ще може бути людина, ваша подруга, мама, сестра, хтось із близьких людей, які по знаку зодіака, такі як ви, козероги, тільці, діви. І це також і ваша карта, дорогенькі козероги. Ви є дамою Пентаклей. Ви будете головною героїнею свого життя. Та, ви будете грати головну роль у вашому житті. Беріть цю роль, приміряйте на себе. І знову козероги, туз монет. Це про гроші, про можливості, про нові можливості заробітку. Це, подивіться, яка чудова карта. Туз – це завжди про початок. Це карта номер 1. Якісь можливості прийдуть в ваше життя у вигляді можливостей. Можливо, якщо ви шукаєте роботу, це початок, це ви будете мати можливість, ви знайдете роботу, чи якісь, може, ви почнете новий проект, вкладання в щось, або накопичення на якусь вашу таку, знаєте, вже велику мрію, тому що це не маленькі гроші, але це тільки початок. Наприклад, ви хочете купити будинок чи квартиру і починаєте відкладати гроші, приймаєте рішення, що так, вже з сьогоднішнього дня робимо, складаємо на велику мрію. Так, далі наступна колода. Дивимося. Королева. Королева кубків. Це ж знову ж таки, це люди, які будуть біля вас. Королева кубків – це є люди риби, скорпіони, раки по гороскопу, які будуть з вами, будуть вас слухати, будуть вам давати слушну пораду, бо просто це люди, які слухають, які... Це може бути лікар, це може бути подруга, мама, сестра, хтось із близьких людей, з якими ви любите поговорити, і ви знаєте точно, що ця людина вас не засудить, а ця людина вас підтримає, якщо треба, дасть пораду, якщо не треба, просто послухає. Це хороший друг. І такі люди будуть біля вас. Буде вам комфортно з такими людьми. Так, там беремо ще одну. І тут четвірка. Четвірка кубків – це емоції і емоції, коли ви хочете побути наодинці, хочете про щось подумати, зробити такий вибір, тому що тут іде чотири чаші, вам щось пропонують, але ви не спішите казати так чи ні, ви маєте подумати. Або ще може бути якась ситуація, що ви попадете в якусь ситуацію, де не то, що в ситуацію, кудись вас запросять, будуть просити, але ви знаєте, що вам там буде некомфортно і ви відмовитесь, тому що людина тут не хоче, людина відмовляється від якоїсь пропозиції, не хоче вже, або знає, що там буде некомфортно, буде не так, як би вона хотіла. І ще також це ще і пропозиції, які вже сипляться на вас, і ви вже просто розумієте, що треба казати ні. Людина тут якби перенасичена чимось, якимись емоціями, тому що чаші – це про емоції, і тут людина відмовляється, а руки закриті, все закрите, не хоче чогось, не хоче чути чогось, не хоче бачити і не хоче, щоб її вже якби так штурмували. Це може бути якісь, що ви постійно потрібні, вас постійно кличуть, вас постійно дергають, все, ви все маєте всім зробити, і зараз ви вже не хочете чогось. Ви від чогось будете відмовлятися. І це буде краще для вас, тому що ви зрозумієте, що так, ви туди не хочете, чи так не хочете, і ви знайдете в собі сили зараз сказати ні, і подумати. Або от якийсь вибір, і знаєте, може бути такий вибір, коли вас заставляють щось робити, а ви не хочете, або нав'язують вам свої якісь поради, які ви не питаєте. Це також про те, що ви скажете ні, і тому що ви, або ви будете відмовлятися, вас будуть так давити, щоб сказати рішення, а ви візьмете собі час, і я над цим подумаю. І це буде правильне рішення. Може статися ситуація, що на вас давлять, скажи вже зараз, але ви скажете, ні, я над цим подумаю. І це буде правильно, коли ви... Тут карта не спішити. От сама головна підказка цієї карти – не спішити, не приймати поспішне рішення, почекати, подумати і тоді вже сказати своє так чи ні.
Це не обов'язково буде ні, але треба подумати, не спішити. Так, наступна колода, дивимося, дев'ятка. І справді ніч, безсонна ніч, тривоги, про щось ви будете думати. І якщо ви тут поспішите і скажете якесь рішення, ви пошкодуєте про це, будете думати, мені, напевно, треба було сказати, що я подумаю, я не подумаю, чи сказала, там надавили, поспішили вже, чи так зненацька застали. І тут така ніч, коли ви не спите, думаєте, щось тривожитеся. І ще це може бути, що ви будете тривожитися, це не то, що ніч, а взагалі тривожитися за когось. Тому що це є карта тривоги, людина тривожиться не так за себе, як за когось ви можете переживати. Можливо, ваша дитина здає екзамени, має якісь там такі виклики на роботі, чи у вас перед роботою ви можете хвилюватися, якась презентація, ще щось вам треба буде підготовитися, і ви в такій тривозі. І за себе можете так тривожитися, але в основному це за когось ви так будете тривожитися. Можливо, хтось поїхав, хтось від'їжджає кудись, ви за когось переживаєте, чи навпаки хтось їде в дорозі, ви такі хвилювання, але це ненадовго. Якісь хвилювання, бо тут і є якраз розкидані зошити, що хтось здає якісь іспити, екзамени, готується. І якраз така і є карта, що такі хвилювання за те, що треба ще зробити, що ще треба вивчити, що написати. Четвірка. Ну, тут ви вже після отакої ночі, неспаних ночей, коли ви готуєтеся, тут ви вже здали екзамен, все. Карта відпочинку. Карта відпочинку, коли вже ножі, от все відкладено на мечі, це є наші думки, наші якісь там тривоги, все вже позаду, все вже відкладено назад, і ви відпочиваєте. Карта відпочинку, заслуженого відпочинку. Дозвольте собі цей заслужений відпочинок. Ви заслужили, ви заслуговуєте на цей відпочинок. І цей відпочинок є дуже обов'язковим для вас. Це є отакий, дійсно ще, це карта балансу. Четвірка – це стабільність, це коли є баланс роботи і відпочинку, якогось навчання, і дати собі відпочити, дати собі тут людина ніч і відпочиває, відклала всі справи, тут відьмочки у нас відклали мітлу, нікуди не летить, просто відпочиває. І це ще карта, яка наголошує на те, що, можливо, вам треба просто поспати, нікуди не бігти, не бігти святкувати, там знову не спати цілу ніч, ще більше себе напружувати, а просто полежати і виспатися. Так. І наступна, остання колода Таро у нас. Дивимося далі. І далі у нас п'ятірка.
П'ятірка мечів. Це про якийсь перехід. Це завжди п'ятірки у нас карти переходу, карти змін. Щось буде змінюватися. І дивимося, що людина думає, прикладає голову до рук, хтось їй каркає, накаркали, накаркують і не дають самостійно обдумати це чи інше якусь ситуацію, а вкладають у ваші вуха своє бачення, свої якісь страхи. І тут важливо зрозуміти, що вам треба себе послухати, не слухати, хто про що, хто що каркає, хто що вам у вуха вставляє, а прислухатися до себе. Людина, можливо, бути змучена вже від того, що їй постійно говорять, гудять, що їй робити, що їй робити, нав'язують. І зараз людина вже хоче прийняти рішення самостійно. І це є великий перехід, коли людина хоче прийняти самостійно рішення, і це такий великий перехід, великий крок. Давайте на цю карту витягнемо ще підказку. Так. І дивимося, що позаду, тут як лється таке світло, людина піднімає руки вверх, а свобода розуміє, що треба від чогось звільнитися, від якихось нав'язливих чужих думок, чужих бачень. І справді карта інтуїція. Наступна карта – карта інтуїції, карта, що приймайте рішення самостійно. Тут людина вагається над якимось рішенням, і підказка від карт. Тільки ви можете прийняти правильне рішення, не слухайте нікого, слухайте себе, прислухайтеся до тишини в своїй голові, прислухайтеся, як ви це думаєте, проаналізуйте все, розкладіть по полочках, якщо вам зручніше, наприклад, записати, маєте прийняти якесь рішення, поставте дві колонки, одна так, друга ні, і пишіть плюси, і пишіть мінуси, чого буде більше, куди ви йдете, все чітко зважте і нікого не слухайте, слухайте себе. В першу чергу це є нічна жриця, і це є карта інтуїції, вашого балансу. Тут ми бачимо білі полоси і темні, це як збалансувати свої думки, сказати, порахувати всі мінуси, тобто якусь темноту, ризики і плюси, білу полосу, і зробити свій висновок, свій аналіз, як вам прийняти рішення. Так, давайте витягнемо ще одну карту. І все, дорогенькі козироги, для вас. Паж Пентаклів. Це гроші, це невеличкі гроші, це небагато, але це приносить вам радість. Це як купити комусь подарунок невеликий, чи вам хтось подарує, оплачувати якісь гуртки, оплачувати за навчання, тому що паж – це наші діти, ви будете вкладати в своїх дітей, в навчання, в якісь такі дрібнички, які вам також будуть приносити радість. І це також Можливо, ви купите домашнього улюбленця, буде у вас багато радості, або ви допомагаєте батькам, оплачуєте якісь аналізи, ще щось даєте там мамі, чи хто у вас є з таких, над ким ви опікуєтеся, на здійснення якоїсь мрії, на подорож, в санаторій, на якийсь ретрит, щоб те, що приносить вам радість. Чудовий, чудовий розклад у вас, козероги, і від себе я вам бажаю, хай щастить вам, дорогенькі, завжди і в усьому.